Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» середи дванадцятого лютого у студії Тамара Приходько. Наші журналісти сьогодні розповідатимуть про такі факти та події. Коротко далі. У Коломиї та Косові проводили віче. Місцеві медики аналізували результати своєї роботи у дві тисячі тринадцятому році. Майже сто юних художників зібралося на олімпіаду із образотворчого мистецтва. У першій музичній школі триває конкурс фестиваль «Крещендо Класік». У школах міста і району практично не займаються зимовими видами спорту. Тепер про це більш детально. Коломияни традиційно збиралися на віче біля ратуші. Цього разу захід був інформаційним. Присутні виступали на підтримку столичного Майдану. Детальніше про це розкаже Надія Ніплюхіна.
Євромайдан вимагає зміни цієї злочинної влади. І вже досить випробовувати людей, які сьогодні не тільки в Києві на Євромайдані, а в багатьох наших містах. Щойно я маю інформацію, такі віча проходять в Косові, таке віче проходить у Гвіздці, розумієте. Люди небайдужі до того, що сьогодні відбувається в Україні. Ми є мирні люди і тому не закликаємо до силового варіанту, але народу терпіння вривається. Народ хоче радикальних дій. І якщо влада не зрозуміє цього, радикальні дії будуть.
Я хочу закликати всіх вас, не зневіряйтеся. Я хочу закликати всіх вас, не переставайте вірити у силу молитви, віру в Бога, віру в Україну, в кожного з себе і в тих наших любих, дорогих наших синів, чоловіків, які стоять на Майдані. Так, вони брудні, вони змучені, але вони читають газети, вони відпочивають. Наші жінки, вони вже старші, варять для них їжу, це супи, борщі. Люди з Києва і з цілої України приносять для них якісь новини, приносять одяг, приносять харчі, приносять просто своє добре, гаряче серце з тим, щоб підсилити цю віру і полегшити те протистояння, яке сьогодні відбувається у нашій столиці.
Я сьогодні призначений Центральним штабом самооборони міста Києва керівником, не головою, а керівником е, самооборони Коломийського району. І тому Нам, як підрозділу структурі, для цього, для самозахисту потрібні будуть кошти. І нам з Києва дозволено мати свою скриньку для того, щоб ми ці кошти не випрошували у штабі спротиву, а мали свою скриньку. Тому хто чим зможе, тому що це не є зарплата, це є тільки для засобів е, самозахисту. У нас є мобільні групи, які потребують мати самозахист. Ви розумієте, про що йде мова.
У цьому контексті хочу наголосити наступне, що появляються всякі псевдоініціатори збору грошей, які ходять по базарах, по автобусних, на вокзалах, розумієте, і випрошують гроші, що ніби для штабу соціального спротиву іншим. Нічого такого не допускайте собі і в думці. У нас є штаб національного спротиву, страйковий комітет, є скринька, є зошит, хто що дає, все записується або кидається в скриньку.
Було звернення на Майдані, що всі, хто підтримує Майдан, всі, хто підтримує народ, повинні вивісити наш національний прапор. Але їду, дивлюсь, на прокуратурі прапора нема, хоча таку гарну прокуратуру зробили за людські податки, прап... за кошти міста, прапора на прокуратурі нема. Приїздимо далі. Паспортний стіл, прапора нема. Ес Бе У прапора нема, міліція прапора нема, ГАІ прапора нема. На, на суді прапора нема. Куди не поїдеш, на державних структурах, особливо силових структурах, прапора нема. То вони що, не підтримують Майдан? Вони не підтримують народ свій? Звертаюся особливо до наших силових структур з великим проханням. Якщо ви з народом, будь ласка, вивісіть національний наш державний прапор.
Що в магазині «Просвіта» підприємцями попросили, він закупив прапори. Я думаю, що це не лишнє буде, коли і мешканці міста куплятимуть прапори і вивішуватимуть на своїх будинках.
У Косові також проводили віче. На заході люди вимагали зустрічі із прокурором району. Останній подав позов щодо призначення нового голови районної ради. В обласному центрі відбулося засідання суду у цій справі. Про подробиці подій у Косові далі Богдан Малецький.
Підходьте. Ви що, з тітушок?
Депутат Косівської районної ради Роман Матейчук розповів про те, що тридцять першого січня відбулися вибори голови районної ради. Ним став Михайло Шатрук. Також обранці висловили недовіру голові райдержадміністрації Андрію Клубу. Однак прокурор Косівщини Василь Балковий оскаржив рішення райради. Тоді було вирішено всім майданом йти до прокуратури. Однак керівник служби сам прийшов до народних обранців, каже пан Роман.
Основна вимога сьогоднішнього Майдану до прокурора була відкликати позов Про визнання незаконним обрання голови районної ради. Йому дали термін до завтрашнього дня, до десятої години, відкликати свій позов, так як хто подає позов, має право його відкликання. У випадку, якщо це не буде зроблено, люди готові йти з пікетом під прокуратуру, мирно, правда, мирна акція, наголошую ще раз, що акція буде мирна, готові йти до прокурора додому з мирною акцією. І пора уже цим чиновникам ставати на бік людей і не збурювати гуцулів, бо в них гаряча кров.
Того ж дня в Івано-Франківську відбувся суд за позовом косівського прокурора. Рішення у справі поки не прийняте. Про це розповів заступник голови районної ради Василь Жмендак.
Відбувався суд у місті Івано-Франківськ. Наскільки мені відомо, то до розгляду взяли це питання, але про відсторонення голови районної ради не, не, не відсторонили голову районної ради від, від обов'язків роботи. А зараз надалі на двадцять четверте число буде назначене ще одне слухання, де буде остаточно прийнято рішення по цьому питанню.
Учасники вічі в Косові вимагають від прокурора зустрічі із громадою. Однак той відмовляється, кажуть активісти. Майдан у Косові діє вже більше двох місяців. Щодня тут відбуваються вічі та богослужіння. Часто косівчани проводять і пікетування, розповіла координатор Ганна Рибчук. А вже найближчим часом планують виїхати на зустріч до гвіздецьких майданівців на їхні вічі. Поки перед райдержадміністрацією вивішують портрети депутатів, що не підтримують косівську громаду. А ще тут планують всім районом зустрічати Стрітення Господнє. З Косова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломию відвідав головний медик Прикарпаття Роман Мельник. Директор департаменту охорони здоров'я в області взяв участь у підсумковій нараді, яку провели коломийські лікарі. На зустрічі аналізували результати роботи лікувальних закладів Коломиї та району у дві тисячі тринадцятому, провели роботу над помилками та планували діяльність у новому році. Детальніше від Галини Досин.
Брати участь у таких нарадах Роман Мельник вважає своїм обов'язком, а приїжджати у Коломию йому вдвічі приємно. Це його батьківщина, тому за наш район вболіває найбільше.
Коломия завжди веде перед в медицині в області. Я би хотів, щоб ця традиція назавжди залишалась. Воно направду так є. Я думаю, що так і буде. В майбутньому Коломия буде округом лікарняним. Тобто тут будуть заклади другого рівня, які будуть надавати допомогу досить високого рівня. І перинатальний центр другого рівня, і лікарня центральна районна, яка буде надавати, і прекрасна поліклініка на вісімсот п'ятдесят відвідувань у день. Я думаю, що вже в цьому році ми вже будемо свідками її здачі в експлуатацію.
Основна проблема медицини сьогодні – недостатнє фінансування, вважає головний медик Прикарпаття. Але, незважаючи на це, коломийські лікарі зробили дуже багато.
Дуже багато зроблено для первинної ланки медицини. Ми, ми це ставили собі за завдання в дві тисячі тринадцятому році.
Це буде пріоритетним завданням і в дві тисячі чотирнадцятому році. Виконали ті завдання, які ми ставили, ну не сказав би, що на сто відсотків, але на дев'яносто відсотків ми їх виконали. Досить серйозно запрацює вже в цьому році, ми будемо свідками з вами Центру екстреної медицини і медицини катастроф, первинна ланка, центри первинної медико-санітарної допомоги. Коломия славиться і район тим, що ми маємо досить хороші амбулаторії тут. Амбулаторії будуються зараз з перспективою, з тим, щоб там і проживали працівники, які працюють. Досить непогано працюють місцеві стимули для сільських медиків. Коли прийде страхова медицина, вона буде трошечки по-іншому. Зараз дуже гарно і дуже потужно працює в Коломиї лікарняна каса, яка стала на ноги в минулому році. То я всім рекомендую вступати в цю лікарняну касу, стати її членами. Буквально двадцять п'ять гривень місячний внесок, а іде немає обмежень відшкодування при, при болячці. Це буде досить серйозною підтримкою фінансовому кожній людині, яка звернеться за медичною допомогою.
Має чим пишатися Коломийська центральна районна лікарня, повідомив пан Мельник. Тут хірургічне відділення одне з найкращих в області. Це малоінвазивна хірургія, яка працює досить добре. Стосовно планів на дві тисячі чотирнадцятий, то основне – удосконалити первинну ланку, наблизити її до пацієнта.
Я би хотів, щоб не їхали наші люди зразу з села в Коломийську центральну районну лікарню, а все-таки зверталися до, до свого сімейного лікаря, як до найдешевшої медицини, і хто краще має знати тих мешканців, як не той лікар, який разом з ними проживає. Наступний момент – це все-таки здати в експлуатацію поліклініку, зібрати всю медицину Івано-Франківська сюди в одну точку, що дасть можливість і зекономити кошти державні, і, звичайно, як покращити якість надання медичної допомоги.
Аналізує роботу за дві тисячі тринадцятий і головний лікар Коломийщини Ірина Садов'як. Вона вважає цей період складним.
В цьому році ми в області по рейтинговому місцю вийшли на сьоме місце. У нас трошечки був і важкий рік, тому що ми готувались до змін, ми готувались до реформ. Е, у нас е, вже на сьогоднішній день, ви знаєте, створений центр первинно-медико-санітарної допомоги в районі, комунальний заклад, який ми також зараз і наказами Центральної районної лікарні ми відпрацьовуємо моменти співпраці, оскільки це є вже самостійна структура, яка вповноважена надавати певний об'єм роботи. Все ж таки ми йдемо з позитивом, у нас є свої показники, які ми мусимо поправити, і ті недоліки мусимо виправити. У нас залишається високою занедбаність по онкопатології, високою занедбаністю по туберкульозу. Це не є високий показник на рівні області, але на нашому рівні його треба коригувати і поправляти.
Серед основних негативних показників – демографічний, розповідає Ірина Садов'як. На Коломийщині зафіксована висока смертність населення, яка переважає над народжуваністю.
А так, ми старались за цей рік і укріпити матеріально-технічну базу, ми завершили два відділення, продовжується будівництво поліклініки, вже абсолютно налагоджена робота лабораторії, яку ми здали в тому році. Ну і основним таким також здобутком це те, що ми заключили таку договір про співпрацю з німцями для наших спеціалістів. двадцять четвертого лютого ми скеруємо їх туди на навчання безкоштовне. І це також є такі дуже важливі е, моменти в нашій роботі.
Майже сто юних художників зібралося в одному місці. У Коломиї відбулася районна олімпіада із образотворчого мистецтва. Традиційно захід проходить за сприяння образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу. На створення робіт дітям виділили дві години. Цього ж дня визначали переможців.
Леся Михнюк з Винограду стала кращою серед дев'ятикласників. Дівчина – художник-аматор, ази малювання перейняла у свого батька.
Я вдома вчилася. Мене тато просто малював, і я в художню не ходила так. Всі в школі знають, що гарно малюю, і вчитель так запропонував таку ідею, щоб я поїхала.
Коли Леся навчалася у сьомому класі, теж брала участь у районній олімпіаді з образотворчого мистецтва. Тоді зайняла третє місце. Ну а тепер вона впевнено завоювала перемогу.
Поставила собі, можна сказати, за мету, щоб ну, зайняти перше місце. Бо хотіла пов'язати з маличку то як майбутнє з малюванням. Ну, зараз я вже сама собі то як довела, що я можу чогось досягти у майбутньому.
Серед лідерів і дванадцятирічна Лідія Жибак з Сопова. З-поміж семикласників її роботу визнали кращою. Лідія малюванням займається з дитинства. І, на відміну від Лесі Михнюк, уже четвертий рік навчається у Нижньовербізькій школі мистецтв.
Відколи я себе пам'ятаю, я учусь малювати, вдосконалююсь. Це для мене означає, що потрібно рухатись далі, потрібно йти далі і потрібно вдосконалюватись, не потрібно на цьому зупинятися.
Згідно із правилами, усі діти на олімпіаді малюють на одну тему. Цьогоріч це Шевченко і Україна.
На малюнку я зобразила Шевченка і Україну, Україну, яку він хотів бачити, Україну квітучу. На малюнку я зобразила птаха, церкву на задньому плані і будинок, і спереду будинок.
Олімпіада з образотворчого мистецтва зібрала у Коломиї учнів з майже всіх шкіл району. сорок дев'ять семикласників, така ж кількість дев'ятикласників мірялися талантами. Організатор заходу – районне управління освіти, молоді та спорту.
Щороку майстерність виконаних робіт зростає, так і сьогодні всі учні справились з завданням, показали свої знання з рисунку, композиції, образотворчу грамотність.
Олімпіада з образотворчого мистецтва на базі Коломийського педагогічного коледжу відбулася сьомий раз поспіль. Всі ці роки Михайло Білоус – голова журі.
Роботи всі сьогодні зроблені дуже е, добре. Відчувається, що вони мають такий внутрішній е, е, потенціал, вони не є шаблонні.
Усіх призерів Олімпіади нагородили грамотами та символічними подарунками. Приємні відзнаки дітям вручив також директор педколеджу Валерій Ковтун. А ще він запросив юних художників поповнити лави студентів навчального закладу.
Цьогоріч, як і в минулі роки, районна олімпіада з образотворчого мистецтва Проходить в рамках проекту «Обдаровані діти». Саме в такий спосіб ми шукаємо обдарованих абітурієнтів для подальшого навчання в стінах Коломийського педагогічного коледжу. І, зокрема, от сьогодні призери олімпіад, учні, які зайняли перше місце, друге і третє, нагороджені спеціальними грамотами педагогічного коледжу. Вони одержали офіційне запрошення для вступу в педагогічний коледж на спеціальність образотворче мистецтво. І так з року в рік. І лави нашого студентства поповнюються обдарованими учнями нашого регіону.
Наступний етап – обласний. Там честь Коломийщини представлятимуть роботи переможців районної олімпіади. Результати будуть аж весною.
Коломия продовжує музикувати. У дитячій музичній школі номер один триває конкурс-фестиваль виконавської майстерності «Крещендо Класік». Впродовж тижня учні закладу змагатимуться за призові місця. Деталі від Мар'яни Мацьків.
дванадцятирічна піаністка Ліза Гошій має поважну місію бути першою ластівкою конкурсу фестивалю. Саме вона цьогоріч відкриває «Крещендо Класік».
Очікую на перемогу так само, що буде, що переможу. Підготовка була спочатку, було тяжко розбирати твори, там вчитися було трошки <laughs> тяжко.
Ліза навчається у шостому класі музичної школи, конкурсний досвід у неї чималий. У «Крещендо Класік» дівчинка бере участь п'ятий раз. Цього року буде виконувати сонату Моцарта, прелюдії Барвінського та Рахманінова.
В цьому конкурсі я завжди, я була відзначена кожного року. Мені дуже приємно за те, що поцінували мій талант і за те, що добре заграла.
Історія конкурсу фестивалю налічує сім років. За цей період музичне дійство зайняло поважну нішу у житті навчального закладу. З гордістю розповідає директор Д М Ш номер один Богдан Іванчук.
Цей конкурс що здає? Дає початок дітям е, отой, ту, ту зернинку, що роз, роз, себе розкривати. Всі дуже-дуже е, добре навчені, підготовлені. Так що я завдячую цілому педагогічному колективу, всім викладачам, тому що є з кого брати приклад. Ще хочу завдячити батькам, що цікавляться, вболівають, допомагають.
З кожним роком організатори вносять невеличкі корективи у «Крещендо Класік». Без змін, звичайно, позитивних не обійшлося і цього разу.
Ми вперше за цих сім шкільних конкурсів ми і проводимо ще конкурс ансамблевого музикування, де задіяні теж і, і піаністичний відділ, і струнно-смичковий, і народний, і духовий. У конкурсі приймає участь вокальний відділ.
Свої сили у конкурсі фестивалі випробовують практично всі учні дитячої музичної школи номер один. За п'ять днів талантами міряються представники фортепіанного, струнно-смичкового, духового, народного та вокального відділень. Змагаються хлопці і дівчата у трьох вікових категоріях, а оцінює їх професійне журі. Викладач Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського Надія Волошинська – незмінний суддя на «Крещендо Класік».
Мені дуже приємно, що цей конкурс є традиційним З кожним роком цей конкурс весь час показує дуже багато талановитих учнів школи, і які кожен раз вдосконалюють свою майстерність.
До Коломийської музичної школи номер один пані Надія має особливий сентимент.
Приємно є те, що я є випускницею цієї школи, це моя альма-матер. Тут традиції дуже давні піаністичної школи, і дуже добре, що вони розвиваються.
Впродовж тижня у концертній залі школи виступатиме майже дев'яносто дітей. Ну а завершиться музичне дійство гала-концертом переможців та нагородженням кращих виконавців.
п'ятнадцятого лютого у Коломиї відбудеться вечір документального кіно. Захід проведуть у ресторані «Галпрут». Гості матимуть можливість переглянути найкращі стрічки про Коломию. Автор фільмів – відомий тележурналіст, мій колега, краєзнавець Василь Нагірний. Початок у суботу о шістнадцятій годині. Інформаційна підтримка телеканалу ен те ка та Радіо Сяйво. Гострити лижі треба влітку, якщо вони є. У коломийських школах із початком дев'яностих практично занепали зимові види спорту. Причина – дорогий інвентар. Крім того, діляться тренери, сучасні діти радше сидітимуть за монітором комп'ютера, аніж ходитимуть на лижах у мороз. Маленьких спортсменів таки відшукала наша Віталія Васильчук.
Кілька разів на тиждень стадіон поблизу другої школи перетворюється на лижну трасу. Тут займаються юні спортсмени. Вони кажуть, треба ловити морози на снігові дні примхливої зими, а тому завзято намотують кола. Керує процесом тренер Дмитро Борис.
Деякі діти навчилися їхати, деякі лише пробують їхати, беруть приклад з тих, що вміють їхати. І така ситуація.
Дмитро Борис мешкає у Коломиї. Його минуле – це біатлон та лижі. Виховав свого часу чемпіонів та призерів України. Тренерський стаж – більше сорока років. Зараз на пенсії, але улюбленої справи, якій присвятив усе своє життя і за яку вболіває, так і не покинув.
А лижний спорт заколупали, нема грошей, нема то, нема се, нема та. І спеціалістів нема по лижам.
Тренер розповідає, був практично у всіх школах міста та району, але сучасних дітей важко виманити із теплих хат, тим більше на мороз та сніг.
Їм зараз що, комп'ютер і, і більше нічого вони не хотіли. Сидіти, сидіти в хаті на печі і гріти місце м'яке, розумієте чи ні? А вони не думають, що це саме здорово на свіжому повітрі покататися на лижах, працювати.
Заняття з лижного спорту у Коломиї відбуваються на базі обласної школи «Спартак». Гурток працює уже чотири роки. Його відвідує три десятки школярів із Коломиї, Шепарівців, П'ядиків, Великого Ключева, Княждвора та навіть Саджавки. Це учні переважно шостих-сьомих класів. Саме такий вік, за словами тренера, найбільш оптимальний. Інвентар надає спортивна школа, але на змагання доводиться їздити за свій рахунок. Втім, тих, хто хоче чогось навчитися, це не лякає. Тарас Гальчук із Шепарівців займається тільки тиждень, але плани має не по-дитячому амбітні.
Хочу їхати на змагання, бути чемпіоном області, чемпіоном України, призером точніше.
З початку дев'яностих про зимові види спорту, зокрема лижі, забули, каже пан Дмитро. А даремно, адже під час ходіння на лижах працюють ноги, руки і все тіло. Але чи не найбільша перевага – це тренування на свіжому повітрі. Вихованці гуртка забули, як це хворіти взимку.
Дуже хочеться кататися на лижах. Ну а чим тобі подобається? Дуже здорово, не хворію багато. І дуже велике задоволення. Тато сильний лижник, займається вже давно і ще бігає у, у горах.
На рівні із хлопцями тренуються і дівчата.
Це дуже сильний вид спорту. І багато зараз є лиж... лижників. Мені дуже подобається.
Щодо зимових видів спорту, то у профільному відділі міської ради поки що тільки планують їх розвивати. Тут кажуть, на початку дев'яностих усі зимові види спорту практично зникли через дорогий інвентар. При дитячо-юнацькій спортивній школі таких секцій зараз немає. Єдине, що реально працює, це спортклуб у «Локомотиві».
При Ф С К «Локомотив» є спортивний клуб із зимових видів спорту.
Втім, у міській раді таки планують розвивати зимові види спорту. Розповідають, братимуть участь у відповідній обласній програмі.
Затвердження плану заходів щодо розвитку спортивної і туристичної інфраструктури, створення матеріальної технічної бази на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки. Ми також долучилися до цього плану заходів.
Трохи краща ситуація в районі, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи Василь Воронюк. На базі закладу є відділення лижних перегонів. У семи групах працює троє тренерів і займаються майже вісімдесят дітей. Щорічно проводять навіть шкільні спартакіади. Спорядженням, каже директор, забезпечені на п'ятдесят відсотків. Юні лижники із Коломийщини навіть беруть участь у всеукраїнських змаганнях.
Тисовці і на базі Харківського спортивного клубу «Темп». Стартує близько сорока учасників. Наші спортсмени входять в десятку кращих, сьоме, восьме місце.
Віталій Васильчук, Андрій Гаращук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Завтра в прямому ефірі на запитання телеглядачів відповідатиме заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. Початок ефіру о дев'ятнадцятій сорок п'ять. На сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Хай щастить. До зустрічі.
дванадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року у селі Торговиці Пільній, що на Городенківщині, народився Лесь Мартович, син Семена, кандидат адвокатури, письменник, громадський діяч. Середню освіту Лесь Мартович здобув у Коломийській, а тисяча вісімсот дев'яносто другого року закінчував у Дрогобицькій державній гімназії. Опісля продовжив навчання у Чернівецькому, Віденському та Львівському університетах, одночасно працюючи в адвокатській канцелярії коломийського правника Северина Даниловича. Редагував місцеву газету «Хлібороб», де публікував сатиричні оповідання життя галицького селянства, які високо оцінювали Іван Франко та Василь Стефаник. В останні роки свого недовгого життя Лесь Мартович замешкував на хуторі Улицько-Зарубанів у свого приятеля Кунцева, де й помер одинадцятого січня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Також дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Галичині відкрито школу для водіїв самохідних землеробних агрегатів. двадцять таких транспортних одиниць надійшло тоді в розпорядження земельного уряду при комісаріаті Коломийського повіту Державного секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки. Так починався технологічний процес нашого краю.